Сьогодні я прокинулася в іншій країні, в місті, де безпека на високому рівні, але потрібно бути уважним до дрібних крадіжок і дорожнього руху. Населення тут п'ятдесят відсотків мусульман. Це місто, де алкоголь не купиш в кафе, якщо є власником мусульманин, бо це заборонено релігією. А якщо і купиш, то податки дуже великі і коштуватиме він дорого.
Як в Нью-Йорку, дивіться, боже, яка красота, яке море.
В цьому місті оази серед висоток – це не розкіш, а реальність. Навіть на балконах ростуть пальми. Тут на таксі можна їхати довше, ніж йти пішки, бо таке понастраювали три поверхи доріг, я чесно в шоці. І проїхати вісім кілометрів на таксі коштує всього двісті гривень. У них є своя офіційна мова, але всі розмовляють англійською. Повечеряти на трьох чоловік в ресторані в центрі міста коштує всього сімсот гривень, а жити на якомусь тридцятому поверсі – це норма, а не розкіш. Тут можна зняти отель від тридцяти до ста доларів за добу з красивенним видовим басейном і дивитись на місто з висоти пташиного польоту, а ввечері на найвищі башні-близнюки в світі. Правда, були до дві тисячі четвертого року, але це ніяк не зменшує потік туристів. Країна називається Малайзія, а місто, куди я вже прилетіла, називається Куала-Лампур.